Привіт! Мене звати Крістіна. Я практикуючий технолог з реконструкції та модифікації волосся. І в цьому уроці я покажу базову систему, яку я даю студентам на навчання. Як визначити тип пошкодження, що саме зруйновано в волосині і з чого правильно починати відновлення. Без хаосу з процедурами, без інтуїції, тільки логіка структури волосся. Як же ж визначити пошкодження? Пошкодження – це не відчуття, це порушення конкретного рівня структури. Тому діагностика завжди починається з трьох простих тестів. Перший – це тест на еластичність. Ми беремо мокру волосину і розтягуємо її. Якщо вона рветься відразу, це серйозне кортексне пошкодження. Якщо вона тягнеться і повертається в початковий стан, це означає, що структура збережена і проблема поверхнева. Якщо ж волосся тягнеться як гумка і не повертається в природній стан, то це критичний білковий дефіцит. Другий тест – це тест на пористість. Ми спочатку зволожуємо волосся. Якщо воно швидко вбирає воду, це відкрита кутикула. Якщо волосся набрякає, стає надм'яким, це можливі кортексні порушення. Третій тест – це візуальний тест. Тьмяність, пух, плутаність – це поверхневі пошкодження, білі точки, ламкість – це внутрішні структурні пошкодження. Основні види пошкодження у практиці реконструкції ми працюємо з двома базовими типами пошкодження. Перше – це кутикулярні пошкодження, тобто поверхневі, і кортексні пошкодження, тобто внутрішні структурні. Будь-який складний випадок – це комбінація цих двох рівнів. Кутикулярні пошкодження – це кутикула – це зовнішній захисний шар волосини. Коли лусочки підняті або геть стерті, волосся втрачає захист і стає пористим. Як це виглядає візуально? Волосся тьмяне, пушиться, дуже плутається, жорсткість, колір швидко вимивається, ефект від процедур тримається недовго. При цьому волосся може бути досить міцним. Чого ж не вистачає при кутикулярних пошкодженнях? Не вистачає ліпідного шару, цілісності лусочок, поверхневої стабільності. Як же це відновити? Перший крок – це поверхнева стабілізація. Використовуються ліпіди, використовуються кераміди, кондиціонуючі полімери і легкі протеїни. На відкриту кутикулу не ставлять агресивні термопротоколи, тобто спочатку стабілізація поверхні волосся, а потім вже все інше.
Е, Також у нас є кортексні пошкодження. Кортекс – це основна маса нашого волосся, його білковий каркас. Саме він відповідає за міцність, форму і еластичність нашого волосся. Кортексні пошкодження – це руйнування білкової структури та зв'язків. Як це виглядає на волоссі? Волосся рветься при легкому натягуванні, надмірна еластичність, як гумка, ламкість на кінцях, волосся зникає після блонду, волосся не тримає форму. Це структурна деградація, а не косметичний дефект. Чого ж не вистачає при кортексних пошкодженнях? Білкової маси, стабільних зв'язків, структурної еластичності. Як це відновити? Перший крок – це реконструкція білкового каркасу. Використовуються низькомолекулярні протеїни, амінокислотні комплекси, протеїни плюс ліпідні протоколи, контрольована термоактивація. Ботокс, маски, олії – це косметичне наповнення, воно не відновлює кортекс, а лише маскують дефіцит структури. Що ж починати відновлення? Алгоритм завжди один. Визначаємо домінуючий тип пошкодження, закриваємо поверхню, якщо кутикула була відкрита, відновлюємо білкову структуру, якщо пошкоджений кортекс, тільки потім косметичні та модифікуючі процедури. У цьому уроці ти отримала базову систему визначення пошкоджень, але це лише фундамент. Я створила міні-курс «Види пошкодження волосся в техніці нашарування». Там я розбираю детальну класифікацію пошкоджень по рівнях, як читати волосся як діагностичну карту, чіткі протоколи відновлення під кожен тип пошкодження, тобто збірник на тридцять три сторінки, там де складні випадки, типові помилки, які призводять до ламкості, практика на пошкодженому волоссю. Після курсу ти перестанеш працювати навмання, ти перестанеш боятися працювати з блондом, зможеш підготувати волосся до процедури модифікації. Після проходження курсу ти отримаєш збірник протоколів роботи з суперпошкодженому волоссі, підтримку в чаті з майстрами двадцять чотири на сім, сертифікат та багато бонусів. Це базовий модуль, з якого починається робота технолога реконструкції. Якщо ти хочеш працювати не інтуїтивно, а як спеціаліст з системним підходом та завжди отримувати стабільні прогнозовані результати на будь-якому полотні, тоді переходь за посиланням під відео.